Тепер перейдемо до е, конкретної ситуації, в якій опинились ми. Американці вирішили, як вони говорять, чи то зупинити, чи то призупинити постачання зброї в Україну. Ми чуємо з офіційних джерел, що це рішення було прийнято на рівні е, головного стратега Міністерства оборони С Ш А, якогось там маловідомого пана Колбі. Ось він начебто запропонував міністру оборони зупинити підтримку з певних формальних причин. Начебто такими причинами є те, що американцям самим зброї не вистачає. Але поза лаштунками ми часто чуємо інший аргумент. І цей аргумент насправді було чути ще за президента Байдена. І він не залежить від президентів і від їх прізвищ. Цей аргумент іде з середини американської військової бюрократичної машини. І звучить він наступним чином. А яка наша прагматична мета в цій війні? Чи може Україна перемогти Росію? Якщо не може Україна перемогти Росію, то в чому може бути перемога для нас?